Скажи, будь ласка, чому саме польсько-японська, де ти дізнався про неї, ну і як проходив тебе сама вступна кампанія до цього університету?
Чому саме польсько-японська? Я мамі сказав: "Мама, хочу в айтішку". І мама мені сказала: "Окей, значить, в Європу в айтішку, значить, Польща. Окей, хто тоді нам може допомогти із вступом в Польщу?" Ну, мама тоді почала шукати компанії, почала шукати допомогу, ну і знайшла, натрапила на UniverPL, бо їй порекомендували, сказали, що дуже добре працюють.
Угу.
Ну і це було найпростіше просто вирішення.
Угу.
Мама пішла, сконтактувала з UniverPL, дізналася про ціну і зрозуміла, що це буде добра інвестиція, бо це полегшить багато нам роботи із вступом в Польщу.
Угу. Майбутнє.
Після цього нам UniverPL допоміг підібрати університет.